Крім того, що подібні польоти українських безпілотників боляче б'ють по російській економіці, навіть якщо немає влучання, вони є по військових об'єктах. Є також іще один важливий аспект, і це логістика. Для такої величезної недокраїни, як так звана Російська Федерація, логістика має вирішальне значення. І чим гіршою буде логістика, тим швидше оце недоутворення розпадеться. Самі росіяни це теж прекрасно усвідомлюють, і саме тому пропагандисти і біснуються, бо вони розуміють, яку загрозу подібна тактика застосування безпілотників несе. І Соловйов вимагає зробити бодай хоч щось, аби відкрити небо над Росією.
Но если человек, который говорит, не дай бог, что случится, поэтому я лучше все закрою, понятно. А то, что произойдет с гражданами, никого не интересует.
Чудова ідея. Я сподіваюся, до Соловйова дослухаються, тому що в такому разі росіяни почнуть іще більше вбивати росіян, бо якщо одночасно будуть літати і безпілотники, і цивільна авіація, російська протиповітряна оборона почне збивати у тому числі і цивільну авіацію.